Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Просив, просив відеречка, вона йому не дала. Дарував їй золотий перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора із вечора краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Запрягайте, хлопці, коней, годі далі спочивать, та й поїдем в степ широкий, славу волю здобувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся. Будь здорова, дівчина чорноброва, чом не любиш ти мене, Маруся? Будь здорова. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.